На небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімося Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімося і припадімо до Христа, Царя нашого Бога, прийдіть, поклонімося і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Які любі оселі Твої, Господи, сил, прагне і лине душа моя до двору Господнього, серце моє, тіло моє возрадувалося Богу живому. Бо й пташка знаходить собі домівку, і ластівка гніздо собі, щоб вивести пташеня своїх біля вівтарів Твоїх. Господи, сил, Царю мій, Боже мій, блаженні ті, що живуть у домі Твоїм повіки, вони будуть хвалити Тебе, блажений муж, який має заступництво своє у Тобі, і в якого в серце дорога до Тебе, йдучи долиною плачу, вони знаходять джерела води, законодавець їх покриває їх благословенням. Вони перейдуть від сили в силу, і явиться їм Бог на Сионі. Господи Боже сил, почуй молитву мою, зглянься, Боже Яковів, захиснику наш. Боже, прихилися і поглянь на лице Христа Твого, бо один день у дворах Твоїх краще за тисячі днів, бажаю краще стояти біля порога в домі Бога мого, аніж перебувати мені в палацах грішників, бо Бог є сонце і захист, милість і вірність любить Господь Бог, і подає славу і благодать. Господь не позбавить блага тих, що ходять в чистоти. Господи Боже сил, блаженна людина, яка надіється на Тебе. Господи, Ти змилувався над землею Твоєю і повернув з неволі синів Якова, Ти простив беззаконня народу Твого, покрив усі гріхи їх. Ти спинив весь гнів Твій і відвернувся від гніву ярості Твоєї. Поверни нас, Боже, Спасителю наш, і спини гнів Твій проти нас, чи ж до віку будеш гніватися на нас, невже ж продовжиш гнів Твій від роду до роду? Боже, повернися і оживи нас, щоб зрадувався Тобою народ Твій, яви нам, Господи, милість Твою і Твоє спасіння дай нам. Почуй, що скаже про мене Господь Бог, Він скаже: мир народові своєму і преподобним своїм тим, що звертають серця свої до Нього. Так близько спасіння Його до тих, що бояться Його, щоб слава Його перебувала на землі нашій, милість і істина зустрілися, правда і мир поцілувалися, істина від землі процвіла, а правда з неба прихилилася, бо Господь пошле нам добро, і земля наша дасть плід свій. Правда піде перед ними, направить на путь стопи наші. Прихили, Господи, вухо Твоє, почуй мене, бо я немічний і убогий. Охорони душу мою, бо я відданий Тобі, спаси, Боже мій, раба Твого, що уповаю на Тебе, помилуй мене, Господи, я взиваю до Тебе весь день. Звесели душу раба Твого, бо до Тебе, Господи, підношу душу мою, бо Ти, Господи, благий, лагідний, многомилостивий до всіх, що призивають Тебе. Почуй, Господи, молитву мою, вислухай голос благання мого в день скорботи моєї, я взиваю до Тебе, бо Ти чуєш мене. Немає подібного Тобі між богів, Господи, ніхто з них не вчинив такого, як Ти, всі народи, що їх створив Ти, прийдуть і поклоняться Тобі, Господи, і прославлятимуть ім'я Твоє, бо Ти великий, твориш чудеса, тільки Ти Бог. Настав мене, Господи, на путь Твій, буду берегти вірність Тобі. Дай радість серцю моєму, щоб шанувати мені ім'я Твоє, буду вихваляти Тебе, Господи Боже мій, всім серцем моїм, прославлятиму ім'я Твоє повіки. Бо велика милість Твоя наді мною, Ти визволив мене душу з підземних глибин, Боже, беззаконники повстали проти мене. І натовп сильний шукає душі моєї, на Тебе не зважає, Ти ж, Господи, Бог щедрий, милостивий, довготерпеливий, многомилостивий, премилосердний. Зглянься на мене і помилуй мене, дай силу Твою рабу Твоєму, спаси сина раби Твоєї. Покажи на мені ознаку благовоління Твого, що побачили ненависники мої, посоромилися, бо Ти, Господи, допоміг мені, втішив мене.
Покажи на мені ознаку благовоління Твого, що побачили ненависники мої, посоромилися, бо Ти, Господи, допоміг мені і втішив мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Ангельські сили на гробі Твоїм, і ті, що стерегли, умертвіли, стояла Марія в гробі, шукаючи пречисте тіло Твоє, полонив Ти пекло, та не спокушений був ним. Зустрів Ти Діву, даруючи життя, воскреси з мертвих. Господи, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Сьогодні благовоління Божого, провіщення спасіння людей, проповідання в храмі Божому, ясно Діва являється, Христа всім провіщає. Їй же й ми голосно співаємо: радуйся, промислу Сотворителя здійснення. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Той, що заради нас народився від Діви, розп'яття перетерпів благий, подолав смертю смерть, воскресіння явив, як Бог. Не покинь нас, створених рукою Твоєю, яви Твоє людинолюбство, милостивий, вислухай, Богородицю, Матір Твою, що молиться за нас, і спаси, Спасе наш, людей засмучених, не залиш нас до кінця заради імені Твого святого, не порушуй завіту Твого, і не віддаляй милості Твоєї від нас, заради улюбленого Тобою Авраама, і заради Ісака, раба Твого, Ізраїля, святого Твого. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Життєдавець Христос Бог, животворчою рукою з темряви безодні воскресивши всіх померлих, воскресіння подав людському родові. Він бо є Спаситель, воскресіння, життя і Бог усіх. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй. Ти, що кожного часу і кожної години на небі, на землі поклоняємий і славимий, Христе Боже, Довготерпеливий, многомилостивий, премилосердний, що праведників любиш і грішників милуєш, що всіх кличеш до спасіння обітницею прийдешніх благ. Сам, Господи, прийми в цю годину наші молитви, направ життя наше до заповідей Твоїх, душі наші, освяти тіла очисти, помисли направ, думки очисти, визволи нас всякої скорботи, біди і страждання, захисти нас святими Твоїми ангелами, щоб ми бережені і проваджені ними прийшли до єдності віри і до пізнання неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Іменем Господнім, Блаженніший Владико, благослови.
Боже, змилуйся над нами і благослови нас, осяй нас світлом лиця Твого і помилуй нас.
Амінь. Владико, Господи Ісусе Христе, Боже наш, довготерпеливий до наших гріхів, що сподобив нас дожити до цієї години, коли на животворчому древі розіп'ятим бувши, вхід у рай відкрив ти благорозумному розбійникові, і смертю смерть знищив, очисти нас грішних і недостойних рабів Твоїх, бо нагрішили ми і беззаконня натворили, і недостойні ми піднести очі наші, глянути на височінь небесну, тому що залишили путь правди Твоєї і пішли з волі серця нашого, але молимо Твою безмірну благість. Пощади нас, Господи, з безмежної милості Твоєї, спаси нас заради імені Твого святого. Бо марно минають у світі дні наші, визволи нас із рук супротивника і прости нам гріхи наші, умертви тіла нашого пристрасті, щоб старою позбувшися людини, в нову ми зодяглися та жили для Тебе, нашого владики і благодійника. І так, ідучи за Твоїми повеліннями, досягли вічного спокою, де оселя всіх, що радіють, бо Ти істинна втіха і радість для тих, що люблять Тебе, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо із безначальним Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Слава святій, єдиносущній, животворчій, нероздільній Тройці, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимось. За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за єднання всіх, Господу помолимось. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось. За владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія і владику нашого високопреосвященнішого архієпископа Агапіта і владику високопреосвященнішого архієпископа Павла і владику преосвященнішого єпископа Єфрема за чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причини людей Господу помолимось.
За Богом бережену Україну нашу, за владу, військо і народ її, Господу помолимось. Щоб визволитися нам від нашестя чужинців, Господу помолимось. За святий монастир наш, за місто наше, за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось. За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господу помолимось. За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених і за спасіння їх, Господу помолимось. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши самих себе і одне одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Служіть Господеві зі страхом і радуйтеся Йому з трепетом. Алілуя, алілуя, алілуя. Блаженні всі, що надіються на Нього. Алілуя, алілуя, алілуя. Воскреси, Господи, спаси мене, Боже мій. Алілуя, алілуя, алілуя. Господнє є спасіння, і на людях Твоїм благословення Твоє. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Алілуя, алілуя, алілуя. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зі всіма святими пом'янувши самих себе і одне одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо Твоя влада і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Глас сьомий. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене.
Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, зваж голосу моління мого, коли взиватиму до Тебе, вислухай мене, Господи, хай направиться молитва моя, наче кадило перед Тобою, піднесення рук моїх, жертва вечірняя, вислухай мене, Господи. Від ранньої зорі до ночі, від ранньої зорі нехай уповають люди на Господа. Прийдіть, радіймо Господу, що зруйнував владу смерти і просвітив рід людський, з безплотними взиваючи, Творчий спаси наш, слава Тобі. Бо в Господа милість і велике в нього визволення, Він визволить нас від усіх беззаконь наших. І спасе хрест задля нас і погребіння перетерпів, і як Бог смертю смерть умертвив, тому поклоняємось Твоєму триденному воскресінню. Господи, слава Тобі. Хваліть Господа всі народи, прославляйте Його всі люди. Сіті розірвав ти утління єресі зруйнував ти, преподобний православними догматами і вітами богослів'я, ти уникнув злого розділення, Отче, пристрастей, і засяяв.